Краще розглянемо кілька справді юридичних моментів, які є дуже важливими. По-перше, треба знати, що а, все, що стосується цієї угоди, воно буде, е, якщо якісь спори будуть виникати, воно буде вирішуватися шляхом таких паритетних консультацій. Є тут важливий дуже нюанс, який на майбутньому треба Верховну Раду і всім разом пропрацювати. Це взагалі якась відповідність світовому, світовому, назву так, правовому механізму вирішення спорів. Тому що в нас немає ні лондонської юрисдикції, ні європейської поки що юрисдикції і так далі. Навіть з американцями ми будемо, якщо щось нам не сподобається, вирішувати шляхом консультацій лише. Другий важливий момент, який мало хто обговорює, так, це те, що ще написано навіть, що у разі виникнення якихось суперечностей в законодавстві українського і ЄС, умови цієї угоди будуть переглядатися. Тут в мене якраз ключове питання. А що ж тоді робили ці консультанти за два з половиною мільйони доларів, якщо вони навіть цього не встигли переглянути? Для чого їх так поспішали? Невже от завтра стоїть якісь, якась вантажівка з мільярдами доларів від Сполучених Штатів, які будуть заїжджати в Нацбанк як інвестиція, потім заходити в фонд? Чи що? Яким чином? Чому такий поспіх? Мені не зовсім зрозуміло. Це подарунок Трампу до восьмого травня, який він оголосив днем закінчення Другої світової війни, днем миру після Другої світової війни, чи що це? І тоді, відповідно, хочеться сказати, тоді, е, я не дуже люблю робити прогнози, але все ж таки одинадцятого листопада Трамп оголосив днем закінчення Першої світової війни. Який буде подарунок тоді? І тут хочеться лише поставити три крапки. Самі думайте, самі здогадайтесь. І якщо це буде, то нехай нарешті це вже станеться, нехай закінчиться війна.